Осінь – це саме та пора року, коли на нашому газоні з'являється багато сміття. А саме це листя, нескошена трава, яка залишилась. А зайве сміття у вигляді листя на нашому газоні, воно шкодить газону. Газон запріває, особливо коли багато вологи. Тому бажано прибирати це листя з газону кожен день. Ну, бажано два-три рази на тиждень. А допоможе нам у цьому газоночистка від компанії Agrifab, це американська компанія, яку я замовив у магазині Садмаркет. Давайте її наразі протестуємо. Я вже показував, як вона збирає траву після скарифікації газону, а зараз ми будемо збирати листя. Агрегат наш у робочому стані, ми його використовуємо кожного дня. Ось є така ділянка, є листя з сливи пісарді. Його багатенько, воно червоне, його дуже гарно видно на газоні. Зараз я попробую його прибрати за допомогою ось цього агрегату. Починаємо тест. Дуже зручно, коли ви котите агрегат назад, то щітки не обертаються. Починаємо наш тест. Але це легше, чим тягати граблі. Пройдемо ще раз. Все. Два проходи. Трішечки прискоримось. Тест пройдено. Листячко у надійному місці, у сміттєзбірнику і зелених вам газонів. До зустрічі!